Якщо довго дивитися в безодню, то безодня рано чи пізно подивиться на тебе. Не кричи вовки, бо інакше, коли прийдуть справжні вовки, тобі ніхто не повірить. Дістав ніж, бий. <laughs> Ні, це не канал, де ми вивчаємо банальні прислів'я. Хоча, власне кажучи, коли мова заходить про Путіна, то і про його чергові лякалки, то саме про банальщину іноді слід говорити, тому що ці лякалки вже були, це банальщина. Але іноді Путіну вдається таки договоритися. Ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Якщо вам до вподоби мої оцінки всього того, що відбувається, то підпишіться на цей канал просто зараз. Дякую вам за довіру і вітаю нових глядачів. Але насамперед про допомогу військовим.
Це наша пташка. А ось все це обладнання, яке нам потрібно для ефективного виконання бойових завдань. Для облаштування мобільного робочого місця екіпажу розвідки потрібна більша автівка. Скануйте QR-код, донатьте на облаштування робочого місця екіпажу дальньої розвідки роти «Очі».
Цей бус буде модифікований для комфортнішої роботи екіпажу та транспортування БПЛА. Суму вже зібрано, майже зібрано. Тож переходьте за посиланням в описі відео, допоможемо нашим захисникам разом. А тим часом нам є про що поговорити. Будемо говорити про найтупіше російське ІПСО, але найтупіше воно виявляється для нас. Ви, напевне, бачили анонс цього випуску, і там, напевно, побачили оце, що Зеленський привіз із Сполучених Штатів авто Гітлера. Одразу хочу сказати, що ніякого авто він не привіз, він не купляв, ба більше навіть ця тема, тобто це коли Зеленський їздив у Сполучені Штати, нібито звідти він привіз авто Гітлера, парадне авто Гітлера. Так от, ця тема навіть в нас особливо то і не піднімалася. Не тому, що вона не цікава, тому що, ну це ж, слухайте, Зеленський купив авто Гітлера. Ну, блін, ну це ж смішно, ну просто навіть якось соромно про це говорити. І я би про це не говорив би, якби не одна, до речі, наш Центр протидії дезінформації одразу цю маячню спростував, ми її відкинули та й поїхали собі далі. Так от, я би про це навіть би і не говорив би, якби не дуже потужне, відоме та видатне видання Forbes не взялися це спростовувати. Ось що було написано в цій статті Forbes.
Попри заяви в інтернеті, головний українець Зеленський не купував авто Гітлера. Там далі в статті йдеться про те, що в західному сегменті інтернету на попередньому тижні поширилася недавня фейкова новина про те, що нещодавно президент Володимир Зеленський, перебуваючи у Сполучених Штатах з офіційним візитом, він там зустрічався з Байденом, з Камалою Харріс, він зустрічався навіть з Дональдом Трампом. Так от, він знайшов час і поїхав в Аризону і купив там авто за 15 мільйонів доларів. Це авто Mercedes-Benz 770, який у свій час належав фюреру нацистської Німеччини Адольфу Гітлеру. Так от, повідомляється, що це була саме ця машина, і от вона була помічена, ну, точніше, вперше Гітлер на цій машині їздив, коли він переміг у Францію у Другій світовій війні, і от на цьому параді він там заїжджав в Париж в 40-му році. Тобто це авто, воно якби називають авто перемоги фюрера. Тобто таким чином він зафіксував цю перемогу над Францією. Тут треба трошки, напевно, історії, тому що Німеччина, м'яко кажучи, дуже так була ображена на Францію, вона була дуже принижена Францією. Саме тому, коли нацистська Німеччина, тому коли фюрер приймав оцю капітуляцію Франції, то мало того, що вони зробили в цьому от вагоні, в якому у свій час саме Німеччина капітулювала у Першій світовій війні, так от ще й спеціально було замовлено і виготовлено авто фюрера. І оце авто зараз нібито придбав Зеленський. Далі, вони ще раз нагадаю, Forbes, він спростовував статтю, він не просто так її написав, а тому, що мережею почали дуже потужно ширитися оці фейки про те, що Зеленський купив це авто. А чому це важливо? Тобто, чому в західному сегменті інтернету ця тема набула такого от просто розголосу? А тому що, ну ж, Україна – це ж бідна країна, Україна, яка зараз перебуває в війні, їй треба допомагати, і постійно обговорюється цей розмір допомоги, в тому числі від Сполучених Штатів. І тут раптом Зеленський приїжджає і купляє не просто авто за 15 мільйонів, а ще і авто перемоги фюрера. Ну, от і це, звісно, викликало обурення, причому ніхто навіть трошки, скажімо так, не поставив під сумнів саму справжність цієї новини. Звідки це пішло? А пішло це з новинного сайту, і навіть Forbes визнає, що це, в принципі, вважається таким собі, ну, більш-менш адекватним новинним сайтом. От вам скрін з цього новинного сайту, це Seattle Tribune. Написано: парадний автомобіль Гітлера купив українець Зеленський. Я так розумію, що українець з Такою з великої літери, це мається на увазі як представник України, як український президент, так, напевно, можна перекладати, як головний українець. Так от, в Seattle Tribune повідомляється, що автомобіль фюрера був помічений у Києві лише через кілька днів після того, як український лідер був у Сполучених Штатах для зустрічі із президентом Джо Байденом. І не просто помічений. Розумієте, він був помічений по основному місцю роботи президента Володимира Зеленського, а саме на вулиці Банковій біля будівлі, яку ми всі, власне кажучи, знаємо. От давайте ще подивимося. Це теж скрін, до речі, Seattle Tribune. Вони роблять скрін з телеграм-каналу, з українського телеграм-каналу. Ви бачите, як він називається. «Реальна війна, Україна, новини». Внизу написано: президент України Володимир Зеленський прибув сьогодні на авто Гітлера, парадному, на якому Гітлер в свій час заїжджав в переможений ним Париж. І отут вже ця історія набуває трошки іншого, так би мовити, фону. Тому що я не знайшов на телеграм-каналі «Реальна війна», він справді існує, у нього більше мільйона підписників, я там не знайшов цієї публікації. Ну, немає там цієї публікації. І не тільки я там не знайшов цієї публікації. До мене, коли от я казав, що Центр протидії дезінформації, вони спростовували цю новину, фейкову новину, вони теж не знайшли цієї публікації на телеграм-каналі «Реальна війна». Можливо, цієї публікації там і не було взагалі. Таке може бути. До речі, якщо ви звернете увагу саме на це фото, то тут дуже легко побачити, що це звичайний фотомонтаж, ну, тобто фотошоп, причому рівня дитячого рівня, там навіть видно цей підкладений під авто фон. Нічого дивного. Тож, цілком можливо, що просто хтось зробив два фотошопи в одному. Спочатку зробили фотошоплену фотографію, де стоїть авто Гітлера біля Банкової на вулиці, а потім зробили, що це нібито опублікував цей телеграм-канал. Така версія може бути. Є ще одна версія, і вона теж має місце на життя, що телеграм-канал «Реальна війна» цілком могли це опублікувати в якості прикола. Ну, це ж ми ж з вами постійно з цього сміємося. Давайте згадаємо оцю просто купу фейків, як там, навіть музику підкладаємо. Це наш такий стьоп над справжніми новими нацистами нашої сучасності. Це рашисти. І ідеологія, рашистська ідеологія, вона дуже близька до ідеології саме нацизму та фашизму. Тож, це наші приколи. Це ми можемо вдягнути німецьку каску, або можемо там поговорити з росіянами там німецькою мовою, або навіть там начепити на себе якийсь прапорець німецький, там Бундесверу, наприклад. Ну, тобто, причому це приколи підстьобування, я не знаю, як це називати, пранки.
фактично почалося ще з 2014 року. Тому цілком можливо, що цей телеграм-канал опублікував це фото, сам потім дуже швидко його прибрав в якості приколу. Можливо, і інша історія, враховуючи, що саме це фото далі слугувало для розповсюдження фейкової інформації, що, можливо, телеграм-канал «Реальна війна» навіть за це взяв гроші за публікацію цього фото, яке потім і, звісно, розійшлося в іноземних, зокрема в західних ЗМІ. Це дуже важливо. Чи можуть це робити телеграм-канали? Анонімні телеграм-канали так і заробляють. Ви думаєте, для чого вони набили 1,5 мільйони підписників? Для того, щоб просто розповсюджувати правдиву інформацію? Ні, так воно не працює. Якщо тобі нема чого приховувати, то, будь ласка, покажи, хто ти, звідки і чому ти вирішив, що ти видання на 1,5 мільйони можеш розповідати право. Тобто, якщо ти розповідаєш інформацію, то має бути і відповідальність за ті слова, що ти кажеш, за ті пости, що ти публікуєш. Така теж може бути версія. Але ми ж з вами говоримо не про спростування, тому що ми спростували та й поїхали собі далі. Ми зараз говоримо, чому ця інформація, ця фейкова новина викликала неабиякий резонанс саме на Заході, і чому це для нас важливо, і насправді це дуже і дуже погано. Ми можемо подякувати виданню Forbes і іншим виданням, які долучилися до спростування такої інформації. Але чому така новина на Заході зайшла? А тому що Сполучені Штати, країна, яка, в якій, це, до речі, офіційна статистика, в якій кожен п'ятий американець вважає, що Америкою правять, вибачте за те, що зараз скажу, це кожен п'ятий американець, це так чи інакше людина, яка або є прихильником руху QAnon, або навіть є його безпосереднім учасником цього руху. Так ось, вони вважають, що Америкою правлять демократи, педофіли, сатаністи. Це, так би мовити, три слова, які включають в себе оцей весь ідеологію руху QAnon, а їх лідером є Дональд Трамп. Тобто це рух, який просто компіляція відвертішої маячні від плоскоземельщиків і от закінчуючи рептилоїдами. Причому в них рептилоїди не на хвилиночку є хто там, Хіларі Клінтон, Байден, в них взагалі ілюмінат, ну і тому подібне. Ну а Дональд Трамп – це лицар на білому коні, який, власне кажучи, має всіх врятувати. Так от, нічого дивного, що інформація про те, що президент Володимир Зеленський купив авто Гітлера, парадне авто Гітлера, і це є його теж, в тому числі, план перемоги. Напевно, я не знаю. Нічого дивного, що ця новина зайшла саме в американське коло, тому що от у них і без цього все дуже і дуже і дуже погано з критичним мисленням.
Кому цікаво подивитися або там, наприклад, там, дізнатися більше про цей рух QAnon, повірте, якщо ви ще досі не знаєте, це справжній, знаєте, такий собі вирок взагалі демократичному світу, тому що саме завдяки демократичному світу і безконтрольному розповсюдженню інформації і відсутності відповідальності за те, що ти кажеш, це врешті і призводить до виникнення не просто конспірологічних рухів, а наймасштабніших конспірологічних рухів, які тільки є, і ніякі там ілюмінати кінця, я не знаю, там це епохи середньовіччя, чи там оця Європа, 17-18 століття, в жодне порівняння просто не йде. Знову ж таки, через максимальне розповсюдження інформації завдяки інтернету, вільному інтернету. Я не кажу, що це не так має бути, що інтернет має бути зарегульований. Ні, я просто про відповідальність. От коли, наприклад, ми там намагаємося дорікати або нашим громадянам, які там вірять в відверту маячню, або там згадуємо таксистів, які точно знають, хто там що, де домовився, програв і взагалі що відбувається. Повірте, не ми одні на це страждаємо. Сполучені Штати страждають навіть ще і більше. І в тому числі завдяки от таким от стражданням. До речі, ви розумієте, от ми час від часу згадуємо про сенатора Сполучених Штатів Марджорі Грін. Так от, американський парламентар, так от, вона є учасником цього руху QAnon. Руху, в якій головною конспірологічною теорією є те, що Сполученими Штатами правлять педофіли-демократи, які вклоняються сатані. Ну от куди далі йти? Але не все так би мовити просто. Навіть ця історія з автівкою Гітлера, яку купив Зеленський, вона теж не виникла на рівному місці. Тому що трошки раніше тому ж виданню Forbes доводилося спростовувати інформацію про те, що дружина Володимира Зеленського, це було на початку літа цього року, що дружина Володимира Зеленського Олена Зеленська купила дорогущий Бугатті. Ось, будь ласка, подивіться, в соцмережах стверджується, що дружина Зеленського витратила мільйони на автомобіль Бугатті, а саме 4,4 мільйони євро вона купила, перебуваючи з своїм чоловіком, з Володимиром Зеленським, у Франції. Це сталося саме на початку літа. Нагадаю, коли президент Зеленський туди їздив на урочисті заходи.
з нагоди 80-річчя висадки союзних військ в Нормандії. Так от, він не просто, виявляється, був присутній на цих заходах, а ще і знайшов час, щоб відвідати завод, на якому виготовляють ці Бугатті. Вони там зробили якісь фотки, ну і врешті-решт навіть там купили оцей автомобіль Бугатті. Купила це Олена Зеленська, і в публікації, яку доводилося спростовувати, навіть показали цей товарний чек, тобто чек, за який була куплена ця автівка. І це теж спростували. І коли виникають от такі моменти, це якраз про те, наскільки Україну ми правильно позиціонуємо у світі. Тому що коли наші партнери чують постійно якісь там корупційні скандали, які відбуваються в Україні, як із останніх, що лікарка, голова МСЕК Хмельницького мала там 8 мільйонів доларів у себе, там, 7 мільйонів доларів у себе вдома, як постійно виникають, що там корупційні скандали, що там когось затримали, там когось затримали, що наші можновладці вільно пересуваються Європою, що там в них вони там роблять величезні витрати, то російській пропаганді зробити погане обличчя Україні на Заході іноді взагалі не складає великої праці. Просто взяти якусь там інформацію, трошки скомпілювати, трошки додати фотошопа і все. А враховуючи, що якщо подивитися на західні ЗМІ, то справді там є відчуття, що не від війни в Україні там втомилися, а від України там починають втомлюватися, і точніше навіть не втомлюватися, а те, що що це ніяк не вирішується, що нема жодного притомного плану перемоги, що починає бути відчуття, що це надовго, війна з Росією надовго, треба або європейцям, або американцям готуватися до нових біженців, або готуватися до якихось нових витрат. А, до речі, отут навіть Forbes дає дуже і дуже правильний висновок, який отак от виглядає, що американцям все важче зрозуміти, навіщо допомагати Україні, якщо їхній лідер, тобто український лідер та його родина, живуть на широку ногу. І оце якраз і є та історія про ложечки і про той анекдот, коли ложечки та знайшлися, фейк спростували, а неприємний осад залишається. І от саме цей осад потроху, потроху і збирається в величезний такий собі ком, який може просто в один Прекрасний, чудовий, насправді ні, не чудовий день накрити Україну і всю допомогу. Що з цим робити, невідомо, але це вже не тільки про нас. І от ми просто маємо з вами уявляти, в якому світі нам зараз доводиться жити. Так, ми спростували цей фейк, але він, скоріш за все, і далі буде блукати по Європах, по Штатах. І я зовсім не здивуюся, чесно, не здивуюся, якщо, наприклад, Дональд Трамп, він же сказав, що там емігранти їдять собак, що Дональд Трамп скаже, нащо допомагати Україні, якщо Зеленський купив авто Гітлера. Не здивуюся, але буду дуже сподіватися, що цього не станеться.